Завести мототрактора, е, покажи, як е, вижимаєш самого рычажка, ось дивіться, на декомпресорі. Тут є ось такий, дивіться, свободний ход. Десь він ось так ви ставите. Бо все донизу, а ось тако. Коротше, ви як крутите, ви будете чути, як держите цього рычага, воно чути, що е, як, як догори аж повністю, він виходить, як піде ще в обратку може піти. Бо ручкою як крутите, е, якщо до кінця, то це виходить те саме, що ну, не вижатий на декомпресор. А якщо ви так от чувствуєте, що свободний ход є, як нейтральний, типу, і крутите, воно тоді легше накрутити виходить. О, і потім, на що як будете заводити, зараз я вам покажу. Е, ніколи не заводьте, щоб у вас ось отака була ручка, наприклад. Ну, зараз я прокручу, зараз я вам розкажу. Тобто отако ось. Виходить під гору, вам буде, ось дивіться, важче розкрутити його. Треба десь в такому, щоб положенні була ручка. Так, виставляєте тоді ручний газ. Ну, то як може е, там на мінімалку або на всю виставляти. Я виставляю десь ну, на середину, щоб як заводили, щоб різко двигун не йшов у обороти. Бо якщо як, морозом там заводити, не рекомендується двигуна дізеля заводити в мороз на великих оборотах. Ну що, спробуємо, як говориться. І саме головне, як будете заводити, дивіться, щоб оця ручка і руль отако не був вивернутий. Бо один раз вже пересвідчився, як говориться, е, ось об цю пластину, е, чуть пальці не порівняв, як говориться. Ну що, виставили рівно колесо, щоб нічого вам тут, як говориться, не заважало, бо пальці одні, руки одні. Вже, як той каже, на кучі не складеш. Ну що, давайте. Значить, вижимаємо і розкрутимо. Значить, ще така є порада, як будете завозити, заводити двигуна у мороз, там мінус десять, наче скільки буде. Якщо його чувствуєте, що важко розкрутити, краще б на, ще допомогти е, стартером. Об'яснюю чого. Е, є такий момент, що якщо ви його розкрутюєте, на, до краю виходить, доходите, і він не, як, масло холодне в ньому, випускаєте декомпресора, може двигун дати в обратку, бачив відео, е, людина заводила, розкрутює ручкою, і виходить, мотор пішов в обратку. Хорошо, що ну, руки і ноги цілі, як то каже. Бо це дізель. Хорошо, що встиг він закрити ось цього крана, бо ближче був.
О, на топливо, то двигун зразу остановився. О, то ось так. А як я заводив перші рази, розкажу вам. Значить, перші рази, як заводив, не вижимав правильно декомпресора, то я ж в самий край. Не можна було розкрутити. Друге, трохи, як говориться, ну як це заводити, щоб по пальцях не отримати. По пальцях <laughs> получив. Коротше, одна, як ти каже, ну все рівно, як без цього, щоб, щоб навчитись, треба далі йти. Ну ось так, до чого я знімаю це відео? Не всіх мототракторах ось стоїть тракторний генератор. Ось побачите. Придбав того року, щоб легше було заводити. Ну, а це відео знімаю для того, щоб в тих людей, в кого такий двигун, бо за п'ятнадцять кінських сил, чи там вісімнадцять, чи двадцять кінських сил, я нічого не сказав, бо в мене такого двигуна немає. Е, значить, я до чого веду, що більшість мототракторів йдуть з таким двигуном. О. І не всіх є цей генератор, що хорошо запускається. Всі знаєте, який китайський йде генератор, і чи він заражає, чи не заражає на того акумулятора. Тому ось такий спосіб є, що завести. Ну давайте ще раз вам покажу, щоб ви не говорили, що там, типа, ти показуху робиш на е, ось. Думаю, під кінець треба показати, як неправильно заводити мототрактором. Давайте без декомпресора, хто розказує там декомпресор та типа сила, дивіться. Оце вам вся заводка. Якщо, ось дивіться в самий край. Ось крутиш, а воно ну, не можна розкрутити його. Пускаєш нижче.